І це колоночки від Anker, називаються Select 4 Go. Придбав собі дві такі штучки, я просто прибалдів від стереозвучання, бо вони вміють об'єднуватися, щось типу фішка, як в JBL, де одна колонка за один канал, інша за другий канал відповідає. І це просто балдьож. Якщо ви шукаєте собі класну колоночку на літо, чи в цілому вам потрібна якась Bluetooth колонка, навіть не дивлячись на те, що вона 5 ватна, за свої гроші, зараз якраз таки розпродаж на AliExpress, там просто взагалі якась неадекватно низька ціна. Кайф, ще й тримає десь приблизно 20 годин. Для тих, хто шукає класне стереозвучання, блін, обов'язково рекомендую брати дві. І це точно не пожалієте. Якщо хтось скаже, так одягни навушники для стереозвучання, то я переслухав цілу купу різних навушників за різну купу грошей, і такого стереозвучання, як від колонок, блін, ну дуже важко отримати. Я б сказав, навіть неможливо. Тому хто кайфує від музики і хоче дійсно класно кайфанути з компактними і портативними Bluetooth колоночками, мій рекомендаціон.